Був молодий і неопитний, починав розборку, всі уплотнителі підписував, от, от Nexia, правий, лівий, там Зефіра А, там, не знаю, B M W. Все це все підписував, складав, думаю, а ось, а ось комусь треба, хоч там пару гривень. Ну, там бачу теж щось B M W. Коротше, тут така кількість. Коротше, це все висіло благополучно десь три чи чотири роки. Як бачите, практично нічого не з-, не зменшилося, тільки збільшилося їх. І дійшов я до висновку, що воно нахер нікому не потрібно, його просто треба викинути. Ну, воно і не мішає, і пользи ніякої не приносить. Так що просто його треба утилізувати, викинути і все. І не складати більше уплотнителів. Е, хіба як хтось на місці ще купить, а так більше ніяких уплотнителів я складати не буду. Так само ось такий пластик. Це все з машин тепер йде просто в мусорник. Воно не ціниться і стоїть просто роками.